Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – одиниці площі один квадратний кілометр, площа квадрата, складання та розв'язування обернених задач. Завдання чотириста дев'яносто. Накресли в зошиті квадрат зі стороною три сантиметри. Знайди його периметр і площу. Тож, креслимо у зошиті за допомогою лінійки і олівця квадрат зі стороною три сантиметри. Накреслили і запишемо, що нам відомо. Нам відома довжина сторони квадрата А дорівнює три сантиметри, і нам потрібно знайти периметр, невідомо скільки сантиметрів, і площу, невідомо скільки квадратних сантиметрів. Тож, для того, щоб знайти периметр квадрата, нам потрібно знати довжину сторони квадрата. У нас відома довжина сторони квадрата, тож ми можемо знайти периметр квадрата. Пригадаємо формулу знаходження периметра квадрата – це А помножити на чотири. Тож P дорівнює три помножити на чотири і P дорівнює дванадцять сантиметрів. Тепер знайдемо площу квадрата. Для того, щоб знайти площу квадрата, нам теж потрібно знати лише сторону квадрата. Пригадаємо формулу знаходження площі квадрата – це А помножити на А. І S дорівнює три помножити на три, S дорівнює дев'ять квадратних сантиметрів. Запишемо відповідь. Периметр квадрата дорівнює дванадцять сантиметрів, а площа квадрата дорівнює дев'ять квадратних сантиметрів. Задача чотириста дев'яносто один. Перше. Склади задачу за таблицею. Що нам відомо в таблиці? Товар, яблука. Маса одного ящика невідома, кількість ящиків п'ять. Загальна маса дев'яносто кілограмів. Отже, нам потрібно скласти задачу, де шукане число – це буде маса одного ящика. Ну і, звісно, задача буде про яблука. Тож складемо умову. Наприклад, у магазин привезли п'ять однакових за масою ящиків з яблуками. Яка маса одного ящика, якщо загальна маса всіх ящиків дев'яносто кілограмів? Тож, якщо в нас є загальна маса відома і відома кількість ящиків, то для того, щоб знайти масу одного ящика, нам потрібно загальну масу поділити на кількість ящиків. Тож дев'яносто ми ділимо на п'ять.
Ділене дев'яносто розкладемо на зручні доданки, які діляться на п'ять. Це п'ятдесят і сорок. п'ятдесят поділити на п'ять – це десять, а сорок поділити на п'ять – це вісім. І десять плюс вісім – це дорівнює вісімнадцять кілограмів. Запишемо відповідь. Яка маса одного ящика? вісімнадцять кілограмів маса одного ящика. Друге. Розв'яжи задачу та склади до неї обернену задачу. Пригадуємо, що таке обернена задача. Обернена задача – це коли числові дані, які були нам відомі, стають невідомими, а ті, які були невідомі, стають навпаки відомими. Тож спробуємо зробити числове дане, яке у нас було невідоме, відомим. Маса одного ящика стала нам відома, це вісімнадцять кілограмів, а, наприклад, загальна маса невідома. Тепер складемо задачу, де шукане число – це загальна маса. Наприклад, у магазин привезли п'ять однакових за масою ящиків з яблуками. Маса одного ящика вісімнадцять кілограмів. Яка маса усіх ящиків з яблуками? Тож, якщо ми знаємо масу одного ящика і знаємо кількість ящиків, то для того, щоб знайти загальну масу ящиків, нам потрібно помножити масу одного ящика на кількість ящиків. Запишемо друга задача – це вісімнадцять помножити на п'ять. Перший множник вісімнадцять розкладемо на розрядні доданки на десять і вісім і помножимо десять на п'ять – це п'ятдесят, і вісім на п'ять – це сорок, і п'ятдесят плюс сорок – це дорівнює дев'яносто кілограмів. Запишемо відповідь, яка маса усіх ящиків з яблуками. дев'яносто кілограмів маса усіх ящиків з яблуками. Тож бачимо, що задачу ми розв'язали правильно.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!